Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Довго йти?
50 миль.
Ти казав, там ліс.
Невинність. Пригнися. Поліцейська тачка. І жорстокість братів Коен. Тут нікого немає.
Не може бути.
Це неймовірний фільм.
Тисни на цю.
Круто.
А якщо нас хтось побачить?
Скажемо, що ми копи.
Класна ідея.
Поліцейська тачка!
Це так круто!
Давай на повну.
Шерифи щойно повідомили про двох хлопчиків за кермом ленд-крузера.
Хлопці, я знаю, ви мене чуєте. Ви по вуха в лайні. Ви тепер головні підозрювані. Багажник вже відкривали?
Ви поганий коп. Цього літа.
Я вас із-під землі дістану.
Подорож. Тільки
Ви як?
почалася. Кевін Бейкон.
Ви ще там? Так? Вони в поліцейській тачці.
Поліцейська тачка.
Зараз ми відвеземо вас додому.